Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявив, що війна проти України триватиме до того часу, поки НАТО не виведе свої сили з країн Балтійського регіону. Рябков, який відповідає за відносини Росії зі США, на секундочку, стверджує, що зменшення присутності Альянсу в регіоні допоможе покласти край цій війні. Американська сторона, каже він, вимагає практичних кроків, спрямованих на усунення корінних причин фундаментальних суперечностей між нами у сфері безпеки. Серед цих причин на першому плані стоїть розширення НАТО. Він також підкреслив, що без розв'язання цього питання, яке Москва вважає ключовим, просто неможливо вирішити нинішній конфлікт у євроатлантичному регіоні. Рябков також повторив риторику Кремля про те, що нібито саме розширення НАТО на схід стало однією з причин війни, і підкреслив, що, на думку Російської Федерації, коріння конфлікту лежить не лише в самій Україні, а й у НАТО. Раніше Рябков пригрозив тим, що Росія може скасувати мораторій на розміщення ядерних ракет середньої та меншої дальності, які можуть стати прямою загрозою для європейських країн. 10 червня Інститут вивчення війни повідомив, що Росія готується до затяжної конфронтації з НАТО. Військові операції проти країн Альянсу Російська Федерація може почати до 2030 року. Генсек НАТО Марк Рютте неодноразово говорив про те, і ми про це розповідали, до речі, в наших ефірах, що Росія стрімко нарощує виробництво зброї. За оцінками західної розвідки, РФ виробить, мається на увазі в цьому році, 1500 танків, 3000 бронемашин і 200 ракет «Іскандер».